Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні раніше на фазенду. Жара в нас аномальна. Днем нереально вообще взагалі нічого не робити, ні знімати. Так, трішки розповім про хазяйство. Давно тут не був. Ну, вроді би, все гаразд. Так, друзі, по баранах. Що у нас по баранах? Пасовища майже вже немає. Залишилося таке хвощ, кропива і осика. Але потрішку підбирають. Трішки за ними наблюдав, молоду кропиву їдять. Так, приблуда в нас. Приблуда в нас з'явилася. Нежданно-негадано. Та більше тижня назад ніколи було знімати. В общем, окотилася вона у нас тут. Непонятно коли і що. Заганяємо їх у двір ввечері. І тут таке диво мале. Вівця, та що сонце трішки. Вівця та що окотилася, бекала нереально, мабуть, днів п'ять. І щоб ви розуміли, на п'ятий день вона ще одного, скажімо так, чи приводить, чи, чи випльовує. В общем, мертвого вже, це так, м'яко сказано, мертвого. А ми не розуміли, що з нею. Малого цього, що, ну, що він тільки що, що бігає. Той, що залишився, не підпускала до себе взагалі. Купляли ми молоко козиняче, трошки підпаювали. Але потім, коли вона другого мертвого вже те саме, ну, опорожнилася, почала, в принципі, підпускати, все добре. Водить зараз, він за нею бігає, все, все гаразд. Також що? Щось ми більше не наблюдаємо на скітних. Вони тікають, ховаються. Не знаю, там є двоє, ну хто його знає. В общем, придбали ми молодого баранчика, може покажу. Він маленький. Ну як маленький? Року йому ще немає. Але він вже повністю вже дорослий. І дуже активний. Дуже активний. Так, де він є?
Щось я його не бачу. Вон, мале таке. Таке собі мале. Оце вони тут облюбували це місце. Ховаються від сонця. Так, де? Це наш молодняк. Скоро піде на здачу. Так. Де ж він є? Ну, в общем, розмірів він невеликих. Але... <clears throat> Ага, он він, он він, он він, он він, понад забором. Активний дуже. Це хорошо. Сонце. Сонце, сонце. Оце такі справи по... Так, на днях будемо <clears throat> косити пшеницю, ячмінь на хазяйство. А там, мабуть, більше й не буде. Пшениці в цьому році немає. Ні пшениці, ні ціни. Ціни і досі не дали. А якщо дають, то тільки ен де ес. В общем, це їм треба або їсти насипати, щоб їх, щоб показати барана. Ну, в общем, він там від тих ярок не виділяється по розмірам. Ну, не виділяється взагалі. Такий собі. Головне, щоб гожий був. А то все таке виросте. Так, що по індиках? Індики, що ми? Навіс ми не робили. <clears throat> З людьми зараз дуже тугувато. Самого времени немає. Вирішили не робити. Вони освоїлися. І... І що? В общем, вони ховаються самі, де їм хочеться. В основному вони ховаються під оцим деревом. Ось вони пасуться. Також вирішили, хай якась трава, якась польза. Польза індикам і нам лишній раз не косити. Тому що барани вже тут відсутні. Вони тут не знаходяться. Бур'ян росте. Вода оп'ять в ставку впала. Так, вуточка на місці.
Що, в принципі, е- робили контрольне зважування. Ну, трішки підросли. Ну, ми трьох взяли, скажімо так, яких попало. Підросли. Ну, хто знає, вони зараз особо в жару рости не будуть. <clears throat> Масу індик набирає, е, починаючи з вересня там, і до Нового року. Це таке. Так, що у нас по поросятах? То у нас будуща свиноматка. Це у нас один залишок. Залишився, мабуть, заріжемо собі. Свиноматку ми благополучно ту кучеряву прибрали. По заказах продали. Сало майже залишилося все собі, тому що воно як мило. Як хозяйственне мило. Ну нічого, перетопимо. Так, що по малих? Ростуть. Ну, все вроді би добре. І ще. Чому сітками все? Сезон ластівок. Почали залітати скрізь, робити гнізда. Вирішили все. Покупляли сітки на всі двері, затуляємо, щоб не принесли нам чуми ніякої. <clears throat> Оце таке. Малі вроді би тьфу-тьфу-тьфу. Усе добре. Трішки поносили, ми додали їм дозу стартового Б М В Д. Трішки почали поносити. Знову зменшили, зараз наладилось. В общем, двадцятип'ятипроцентний розбавляємо двадцять. Вроді би все. Все добре, вроді би. Оце таке. Цю будемо скоро пере-, цю як ліквідуємо. Цю переведемо ось де була в нас. Тут уже закрито. Не хочу відкривати, туди її переведемо. Це таке. Цыплята в нас на вольному вигулі. Вони вже скрізь і за двором, і на луках біля баранів, і де їх тільки нема.
Так, цих е- білих стараємося залишати тут, тому що канібалізм трішки присутній. Ці рижі, вони якісь неадекватні. Як тільки їх бачать, і їм зразу цікавий у білих задній прохід. Оце якось так. Оце якось так. Також сьогодні, може, буде время. Сьогодні буду на полі, там знайомому будемо вбирати бізоном пшеницю. Також на, на хазяйство йому. Покажу, які врожаї. В двох словах, врожаї <laughs> від десяти центнер до двадцяти. Поки що більше не чули. Ціни немає. Дають там щось чотири двісті за налік. Ну це, це взагалі про що? Оце такі справи. Так, шоста ранку. Трішки засняв. Я думаю, далі буде. Усім добра.